Все, ми продовжуємо. Хо-хо-хо. Тут було купа-купа читерів.
Ты, может, сначала вообще Березина залутаем.
Хорошо. Як самі бачите,
Стой, кто-то стреляет. Кто стреляет? Стреляет. Слышишь, стреляют? Стреляют.
слышу. Бачите, як самі це і було дуже,
Давай, побежали, побежали.
Мне кажется, за школой.
дуже багато читерів.
Уходим отсюда.
Степа, біжиш?
Зараз. Бігу, бігу, пацани. Все, ну, ми тут трошки, як бачите,
Єдине, я не знаю, як взяти калаш.
налутались. Просто перетягуй на себе вниз. І патрони на нього наведи. Наведи на нього патрони.
А, все, є тепер.
О, так що ми вже досить круті. І наш третій коріш. Я б його зараз міг маканути, але... Стріляють, стріляють!
По мне стреляют.
Осторожно, осторожно.
Трасерами валять, трасерами.
Со стройки стреляют, уходим отсюда, со стройки.
За мною, Макс!
Бегайте в лес.
Це срака, це срака, чувак.
Ти живий? Живий, пацани!
Я та.
Добігай! А він?
Не знаю.
Давай туди зверху, біжи, тікай! Не біжи по вулиці, за мною, за мною!
Біжу, біжу.
Пацан, ти где, пацан?
<laughs>
Живой?
Походу його замакали, чуваче.
Блін!
Це все. Але чувак нам конкретно поміг.
Ти гониш, яка біда. Сюди не біжи, не біжи, за мною, за мною.
А вот там ще хтось біжить.
Воше. Де?
Якийсь зомбі. Біжи, біжи вперед, біжи, не зупиняйся.
Де зомбі?
Бляха, ще пуляють.
Стріляють! Валим, біжи! Никай зброю, никай, так буде швидше бігти, біжи. Мишкою рухай, мишкою головне рухай. Вважай, зомбі, ти за мною?
Та.
То скачки по серверах. Бляха, муха, чувака. Чувак, ти живой, чувак, оу, отзовись.
Ні, я походу. А може він з сервера просто вийшов?
Бляха, 2 минути на зону.
Короче, Макс. Сюда, сюда, виходимо з сервера, міняємо порт.
Біжу, біжу. Виходить?
Виходь. Вийшов? Ну, ми продовжили нашу гру.
Так, це було щось, бляха.
Нашого друга вже з нами немає, а Макс не може зайти. Ну що, можеш зайти?
Ні.
Бо я зараз в доміку, короче, я десь тут чув, як хтось
Сиди, чекай мене, чекай мене.
водичку відкривав. Ну, зараз подивимось.
Хоч би один хрін вийшов.
Не знаю, зараз подивимось. Так, я трошки налутався. Опа, якісь звуки.
Та то в мене будівництво.
Ясно. Я просто чую, як в мене хтось водичку тут хлебче. Аптечка, йолки. Зараз все поберу. Тільки подивлюсь, чи часом нікого немає. Ні, в мене в доміку нікого нема. Ще одна аптечка.
Ні, це засада.
Та попробуй.
Ну не канає.
Так. Не може такого бути, я тобі кажу.
Ну все забито, 30 з 30.
Ну, просто лиш.
О! Є.
Є, зайшов?
Хтось вийшов і. Все, зараз буде, зараз буде. Так, треба зразу никатись.
Ти мене почекай, я зараз до тебе підбіжу.
Де ти є, де ти є?
Я в доміку зразу біля цього. Ти на місці?
Та.
Во, я вийшов. Вийди з корчів. Во, я ззаді тебе. Пах, пах, пах.
А, во, бачу, бачу.
Погнали за мною, за мною.
І закрий за собою двері.
Угу.
Коротше, тут щось хоч бери, якісь там шапки, не шапки.
Замкнув. Мені би якусь шапочку треба було.
І тут є аптечка ціла повністю.
А якщо одяг жовтий, то нічого, так?
А це не важливо. О, я знайшов мотузку. Тепер, якщо знайдемо палку, по плану я можу замотити лук по плану. Але... Бач аптечку на другому поверсі.
Бачу.
Бери її. Я так поняв, тут нікого не було. Тут є, коротше, курточка, маска є, там балончик.
Так чекай, вона ж жовта.
Та це не важно, там всередині є речі.
Книга. Взяти книгу?
Книжок не бери, це нам без користі.
О, хтось п'є воду.
Це, напевно, такий глюк. Тому що я тут трошки облазив, то нікого не бачив. Іди на останній поверх, візьми речі, чуєш?
Угу. Бляха, що таке?
Що?
Не походу як викинули.
В якому розумінні?
А чекай, стій, стій, замри. Ні, я чую, як я ходжу, але в мене чорний екран, тупо чорний екран.
Ти... Вийди через Alt F4. Ну, типу. В якому розумінні чорний, типа, що там в тебе?
Ну нема зображення взагалі, чорний екран. Картинка пропала.
О, це біда. Тут є книжки, ну по суті нам вогонь без потреби. То в тебе такі звуки вдома?
Тата, люди ремонт роблять.
А, я думаю, що якийсь насос, колонка, ще щось. Ну, я, коротше, на останньому поверсі засів, типа, якби в засаді.
Бу. Ха-ха. Наверх, наверх, чуєш? Хавчик оцей поганий консерва. Макс. Сюди, сюди.
Чекай, ми в будинку?
Ми в будинку. А що, в тебе не прогрузило ще?
Ще ні.
Ну то чекай. Ну я так поняв, тут в тому місці, де ми точно нікого нема, бо тут надто пусто, хоча там, здається, ментовський участок був відкритим. Але оці домики всі, по суті, закриті. І тут двері були відкриті. Що, прогрузилось?
Так, я зайшов. Та-та-та-та-та. Зомбі.
Давай, на другий поверх, чуєш? Там же нічого не...
О, консерви.
Вони погані, не руш, не руш.
Куда ти хочеш?
Тут, це вже третій поверх, дивись.
Наверх?
Береш, коротше, собі маску по приколу і бери курточку. Ей, що за? Читери, походу, близько. Виходим, чуєш? Макс. Бери курточку і виходь. Та курточку бери, читери близько, не канає зброя.
Яка курточка в дупу?
Та ззаді тебе візьми курточку, зброя не канає. Взяв, все, виходь з сервера, виходь.
Щось не можу взяти.
Ти взяв курточку, все, виходь з сервера, виходь.
Та, мені показує, що не взяв.
Ти взяв. Давай, я змінив порт, зайшов, тут досить-досить луту. Зараз попробую чи... Все, є, зайшов. Що за звуки?
Бляха, якусь бандану взяв.
Бляха, в мене персонаж пити хоче, почекай.
О, гнилий бананчик.
Чуєш звуки хтось?
А ні. А ні, він типа зелений.
Ні-ні, якщо він гнилий, навіть так виглядає, це глюк, це не бери його. У мене вже таке...
Ну, але пише, що зелений.
Ні-ні-ні, в мене таке колись було, це погано. Лута мені сказав взяти. А я взяв.
О.
Банан не бери.
Ух ти. Тож якісь патрончики.
Саме буде смішно, як нас вальнуть.
Угу. Що є, то є. Все, короче, маю калаш.
Я, коротше, беру.
Що ти, бляха, все повибивало?
Та бо в мене спрага писала конкретно.
А що ж ти жовте пив? Жовті шкари бери.
Наша не галімі. О, ще є. Супер. Ні, погане. О, я знайшов крові тестер. Зараз подивимося, яка в мене кров. Так. Треба записати на листочку десь. О, тут є круті штани, такі як в мене. Бери, чуєш?
Блін, я, короче, теж хочу пити.
Я знайшов камінь. Ха. Не знаю, на що він. Так, я мочу тоді тест крові. Так, ну і що? Що? Яка в мене група?
Потім мені даш.
Тест одноразовий.
Бляха.
О мінус. Перша група мінус. То в мене на всіх серверах таке. У мене сама рідкісна група крові. Мені тільки канає моя група крові, а моя канає всім. Чуєш?
Ага.
О, в тому то прикол. Ти штани взяв?
Не знаю, щось не береться.
Бери. Це самі круті штани. По суті.
О, все, взяв. Зараз поперетаскую.
І тут є чоботи внизу, хочеш, можеш взяти.
Ні, жовті мені не треба.
Не жовті, армійські, як в мене.
А. Он зараз ще рукавички візьму. А от там ті самі шкари, воно щось дає чи ні?
Не знаю, ну типа вони пізніше зношуються, походу. Давай тоді.
Вірьовку брати?
Що?
Вірьовку брати?
Ні, вона погана. В мене є одна. Попробуємо, якщо в каналі. Ну, я не знаю, чи на тій версії є крафт такий. Але якщо той, попробуємо замотити лук.
Давай, погнали, погнали. Не, мы вообще чіткі пацани.
Входимо.
Зараз дверки закрию.
А, до речі, радіо. Я знаю, як радіо користуватись.
А це радіо не паш. Я дивився, як чуваки, короче, на радіо музичку включали, це було щось. І... Не знаю, на що нам ці патрони, але я на крайняк їх візьму. Ти де зараз?
Я на горі.
Щось є?
Ні, пусто все. Ні, той чувак все ж таки дико крутий був.
Так. Ну, десь такі, як ми зараз. І типу...
І він все знав. Ні, не в тому справі, він знав, що де лежить.
Оба, хтось був, Макс, чуєш? Прикриєш?
Так.
Все позабирали. Прикривай.
Крию, крию.
Тут всюди були. Ліпше йдемо звідси. Валим, валим, валим.
Чекай мене, чекай мене.
Саме головне, чого так зомбі мало?
Де ти є, де ти є? А от тут стой.
Я тут, я тут. Давай сюди. Я просто патрони забрав з магазинів. Позабирай патрони. Опа, штанішки, якась ерунда. Охо.
Куди ти зник?
Чуєш?
Заглюкало?
Я провалився в текстури.
Це херово.
Це дуже... Ой, я вийшов з текстур. Ху-ху-ху, ти поняв? Давай, рушся, рушся, бо я не маю як зайти. Так, тут нічого нема, вивалюємо звідси. Бляха, я вже так перелякав.
Вон червона шапочка.
О, чекай, я візьму собі тоді оці штани. А це, походу, що в мене є, це пакети з кров'ю.
Що таке?
Типу, як хтось сокирою махає.
Ага.
Валим, прикривай. Зомбі, чекай.
Ха-ха. І один постріл і все.
Так, це набагато. Опа. То ти ззаді? Так.
Так.
Отут ще по плану мала бути зброя десь. О, бери воду, бач, вода валяється.
Чекай, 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 чекай.
Отут, отут. Там, де я бармен, бач? А ти не туди трошки.
А жовту воду можна пити?
Ні, не бажано. Потім підхватиш якийсь менінгіт. Та ти не туди пішов. О, консерви. Консерви погані. Та іди сюди, дивись. Отут, за барною стійкою.
Та я вже поняв.
Там вода є, попробуй, яка вона.
Жовта.
Давай тоді наверх. А, чекай, тут вже хтось був.
А чекай, тут щось таке. Тут ще щось лежить.
Вважай, бо тут вже хтось був, чуєш?
І є GPS. І є патики.
Та ти би ліпше мене прикривав.
Патики не треба, ні?
Ні.
Де ти тепер є?
Я наверху.
Біжу, біжу. О!
Чекай, спочатку все треба оглянути.
Гайковий ключ.
О, я знайшов патик. Зараз попробуємо замутити лук. Якщо воно скрафтиться, звичайно. Ні, тут не крафтиться ще. Ти гониш, я батарейки знайшов навіть. Не такі, а типа поодиночні.
Знов жовта.
А що, там був хавчик, ти то все брав?
Консерва. О, ломик. Ломик най буде.
Я знайшов квас Распутін. О, я знаю, що я зараз з балончиками замучу.
Веревку, веревку я вижу.
Так. Зараз я буду собі...
О! Мосін.
Я зараз буду собі шолом. Мосін не бери, Мосін тільки на далекій відстані ефективний.
А тут ще приціл.
Все, я тепер зелений чоловічок.
Блін, а в мене той, походу, приціл не прикріпляється. Як малювати?
Автомат не канай. Ложи собі в інвентар і переміщуєш на шолом. Ложи в інвентар і просто переміщуй.
Щось ніфіга.
Як ніфіга.
Воно має 100% канати, я тобі говорю.
Ня, не, нічого.
Та переміщуєш на шолом і там вибирати.
Ну кажу ж, не канає, бляха.
Ну то на, попий води, на, Распутін квас, во, я тобі кинув, чуєш? Макс. Візьми он тут квас Распутін, бач?
Бачу.
Давай наш загін особливого призначення, який складається все на все з двох людей. Тут я, короче, зброю тримай на поготові, тут є дві точки, де може бути якась там аптечка чи що там наподобі того. Во, новобудова, і отам церква далеко є, во, звідси видно, є церква, нам треба туди. Якщо тут є дефібрилятор, нам супер в канал. Опа, він відкритий. Пуховик.
Ой-ой.
Чуєш, я знайшов, короче, якісь єрунди, якими там стріляти. А, до ліворвера, походу.
Я забираю. Я теж купу різних патронів.
Чуєш?
О, топорик, бляха.
Ти не мав?
А.
Бери, давай, давай. Ще візьми ломік і будеш Гордон Фрімен. Нам нафіг не треба, давай валим. Валим, чуєш, нема часу.
Та ми облутані по самі яйця, бля.
<laughs> Давай, погнали.
Що тобі час?
Ну, ти де?
Де ти є?
Я вийшов через двері збоку там.
А ти де?
О.
Я теж вийшов.
Давай, погнали.
Або. Банда. А. Так ти кажи, коли ти записуєш, коли.
Будь на поготові. Ха! Що ти так нервуєшся? Ні, ну ремонти це круто. Це, коротше, у нас буде такий треш-випуск. Ну, з ремонтами, коротше.
<laughs>
З дабстепом, коротше. О. Так. Опа, опа. Ну-ну-ну, хоч би закрито було. Є! Закрито, супер. Супер, супер, прикривай, прикривай, Макс.
Так.
Шкари.
Нам шкари не потрібні. О, є дефібрилятор! Нарешті! Нарешті ми це зробили. Ми знайшли дефібрилятор. Бери собі мій пехаль.
О, пехаль.
Бери, бери, я беру дефібрилятор, я.
Блін.
Все.
Блін, мене викинуло, чуваче.
Як тебе викинуло?
Блін, це все.
Як тебе викинуло?
Що, заходити ще раз?
Та ні, просто вийди, воно тебе сохранить десь там. А я тоді буду з тобою, Макс, і зі всіма.
Ну, де вийде, я на робочому столі, воно.
Ну, дефібрилятор є, я... Хоч виходь. Ну тоді все, сохраняємося. Все, всім щасливо. З вами був Степан і Макс, і ми грали в DayZ Standalone.